Доброго дня, дорогі дітки, доброго дня, дорогі мої друзі. От нарешті ми всі дочекалися того дня, коли до нас прийшло свято Святого Миколая. Тож я, Святий Миколай, сьогодні прийшов до вас, щоб привітати вас усіх з цим великим, гарним святом. Цілий рік я спостерігав за вами, ви всі були чемними і слухняними, тож я прийшов до вас не з порожніми руками, а з подарунками. Але перед тим я отримав від вас багато-багато цікавих листів, які зараз я і зачитаю. Ось скільки багато листів мені написали ви, дорогі мої дітки, і зараз ми розпочинаємо їх зачитувати. От перший лист надійшов від маленького хорошого хлопчика Тимофія. Він намалював машинку, напевно, він про неї і мріє. Тож чекай мене, дорогий Тимофій, скоро я до тебе зайду в гості. Наступний лист відкриваємо, читаємо, дуже гарний малюночок. Надійшов від дівчинки Аліси, якій п'ять рочків. Ось такий красивий малюночок. Тож, дорога моя Алісочка, чекай, я скоро до, теж до тебе завітаю з подарунком. Наступний наш лист надійшов від Альоші Коляди. Хлопчик мріє про мир в Україні і про дуже-дуже цікавий подарунок. Він мріє про вертоліт на пульту управління. Дорогий Олексій, я постараюсь виконати твоє бажання, якщо ти був чемним і слухняним. Чекай мене в гості. Наступний наш лист надійшов від хлопчика Андрія, якому п'ять рочків. Він намалював ось такий малюнок. Тут наш український прапор і ялинка. Напевно, хлопчик наш Андрій дуже любить Україну і Новий рік. Я вітаю тебе з наступаючими святами і також чекай в гості мене з подарунком. Наступний лист відкриваємо. Надійшов від дівчинки Лізи, якій чотири рочки. Вона намалювала ось такий патріотичний малюнок. Напевно, теж любить нашу Україну. Дорога Лізочка, вітаю тебе зі святом і також чекай мене в гості. Наступний лист відкриваємо. Написала його дівчинка Міля, якій чотири рочки. Ось такий український патріотичний малюнок. Напевно, також наша Міля мріє про мир в Україні. Вітаю зі святом, Міля, тебе. Ще один лист Яна також чотири рочки. І ось такий малюночок. Дорога Міля, дорога Яна, я щиро вас вітаю також зі святами, бажаю миру і всього найкращого. Чекайте мене в гості. Наступний наш лист. Відкриваємо його і читаємо. Написала його дівчинка Віка, якій п'ять рочків. Також такий патріотичний малюночок. Дорога Віка, я вітаю тебе також зі святом і чекай на подарунок. Наступний наш лист надійшов від хорошої, красивої дівчинки Даші, якій чотири рочки. Вона намалювала, напевно, свого улюбленця. Тут намальований красивий котик. Даша, вітаю тебе також зі святом і бажаю тобі всього найкращого. Наступний лист відкриваємо. Написала його дівчинка Єва, якій п'ять рочків. Вона мріє про фломастери, про набір посуду і про постіль з Мікі Маусом. Я слідкував за тобою, дорога моя Єва, і я думаю, що ці подаруночки скоро будуть в тебе. Вітаю тебе зі святом. Наступний наш лист. Мілана, шість рочків. Ось такий малюночок. Подивіться, будь ласка. Вітаю тебе, Мілана, зі святами і всього тобі найкращого. Найкращ... Наступний наш лист надійшов від хлопчика Ігоря. Ось такий малюночок. Вітаю також зі святом Мілану і Ігоря. Ви були також чемними, гарними дітьми. Я скоро до вас завітаю з подаруночками. І всього вам найкращого. Відкриваємо наступний лист. Зараз подивимося, хто тут що нам написав. Написала нам дівчинка Анастасія, яка навчається в другому класі і якій сім рочків. Вона пише, що вона була чемною і слухняною, гарно навчалася. Я вірю тобі, Анастасія, і бачив, що ти була чемною і слухняною. Тож скоро ти отримаєш той подарунок, який, про який ти мрієш. Анастасія мріє про маркери і розфарбовки до них. Вітаю тебе, Анастасія, зі святом і чекай скоро мене в гості.
Наступний лист відкриваємо, читаємо. Надійшов він від хлопчика Жені, якому п'ять років. Наш Женя намалював ось такий малюночок. Зі святом тебе, Женя, бажаю тобі всього найкращого. І ще один у нас лист, який надійшов від дівчинки Соломії. Дорога Соломійка, якщо ти була чемною і слухняною, ти отримаєш той подарунок, ту ляльку, про яку ти мрієш. Вітаю тебе зі святом! От ми і зачитали всі наші листи. Тож, дорогі дітки, я ще раз вас вітаю зі святами і чекайте на ваші подарунки. А зараз для вас подарунок музичний. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю, дай нам із полиці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, дай нам із полиці, із медом пшениці, із медом пшениці, а ще й щось такого до столу святого, а ще й щось такого до столу святого, до столу святого, а ще й щось такого до столу святого, до столу святого. Новий рік приходить, Щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить. Новий рік приходить, щастя в дім приносить, щастя в дім приносить.